Усім привіт! Продовжуємо збирати інформацію про портативні зарядні станції, які сьогодні в Україні актуальні як ніколи. Ви підписуйтесь на наш канал, а я зараз розповім одразу про кілька моделей бренду ALLPOWERS. Від невеличкої S двісті до потужної S дві тисячі. Отже, перед вами чотири зарядні станції, які відрізняються між собою розмірами, відповідно вагою, потужністю та можливостями. S двісті, S сімсот, S тисяча п'ятсот та S дві тисячі. Різницю у розмірах ви бачите. Щодо ваги, то рухаємося від меншої до більшої. один і чотири, п'ять і чотири, десять кілограмів та чотирнадцять з половиною кілограмів. Опишу кожну з них по черзі, дотримуючись схеми: ємність, потужність, виходи, входи, акумулятор. А ви приглядайтеся уважніше, котра з них ваш варіант. Найменша ємністю сорок одна тисяча шістсот міліампер годин і потужністю у двісті та двісті сорок ват, номінальна двісті, пікова двісті сорок відповідно. На літій-іонному акумуляторі виробник заявляє до п'ятисот циклів заряду без зниження ефективності. Ну а після лишається вісімдесят відсотків ємності. Тут є інформативний дисплей і зверху зверніть увагу, приємне доповнення – платформа для бездротової зарядки. З виходів тут є базовий набір для простих гаджет-потреб, а саме два ю ес бі ей, один ю ес бі сі і звичайний вихід під розетку. Ви можете легко та зручно заряджати телефон, планшет, ноутбук, запускати в роботу вентилятор, настільну лампу, телевізор. S двісті можна заряджати від електромережі та від сонячної панелі ALLPOWERS на шістдесят і сто ват. Незначна вага та компактний розмір, як на мене, звертають на себе увагу у випадку S двісті. Зараз я вам продемонструю, на що здатна ця манюнька. По-перше, в нього є ось така панель для заряджання телефона. Магія, він заряджається. Тепер перевіримо, наскільки ж вистачить манюньки для цієї лампи. Споживання йде п'ятнадцять ват. В такому режимі цієї станції вистачить на п'ять з половиною годин. Ну, як на мене, цілком достатньо, щоб о, зробити домашнє завдання, написати м, есе. Ну, а тепер давайте підключимо телевізор і подивимося, скільки ж можна буде дивитися телебачення, коли навколо немає світла.
Телевізор споживає тридцять шість ват. На станції написано, що її акумулятора вистачить на те, щоб живити телевізор протягом двох і семи годин. Далі в нас S сімсот ємністю сто шістдесят чотири тисячі міліампер годин, потужність сімсот ват і тисяча чотириста ват у піковому навантаженні. Через Bluetooth S сімсот можна законектити зі смартфоном. ALLPOWERS, звісно, розробили свій мобільний застосунок для зручного моніторингу та керування станціями у такий спосіб. Ця модель суттєво відрізняється від попередньої. Крім габаритів, тут є зручна ручка для переміщення генератора. Вона складається. Корпус виготовлений з міцного та легкого алюмінієвого сплаву, а також пластика. І тут же є два ліхтарики, які можуть працювати разом, а також окремо. Дисплей, кнопки управління і, звісно ж, виходи та входи. Зарядка та живлення мобільних девайсів відбувається за допомогою трьох ю ес бі портів та швидкого порту Type-C. Для живлення побутової техніки S сімсот оснащений двома розетками на двісті двадцять вольт. Також є два круглих порти для дванадцятивольтних девайсів ді сі дванадцять вольт п'ятнадцять амперів. Таким чином, ви можете заряджати будь-яку техніку. Як накопичувач енергії використовуються літій-іонні акумуляторні елементи двадцять один сімсот. Термін служби батареї без втрати ємності заявлено тисячу циклів. S сімсот видає чисту синусоїду на виході, тому ви можете не перейматися щодо вашої техніки. Для додаткової безпеки та охолодження девайс забезпечений двома потужними вентиляторами, які працюють досить тихо. На лицьовій панелі розташовані дві розетки на двісті двадцять вольт. Порти ю ес бі та Type-C знаходяться на правій панелі, а на лівому торці вбудований роз'єм для заряджання самої станції. Джерело живлення може бути сонячна панель на шістдесят, сто або сто сорок ват. Також розетка на двісті двадцять вольт і автоприкурювач. Але адаптера в комплекті немає. Заряджається від електромережі до вісімдесяти відсотків менше, ніж за півтори години. Повний заряд набере за три години. Нагадаю, S сімсот розрахована на сімсот ват у робочому режимі та на тисячу чотириста у піковому. Давайте підключимо зараз обігрівач, потужність якого валюється від п'ятисот до півтори тисячі ват.
Працює. На станції написано, що при споживанні в чотириста двадцять вісім ват станції вистачить на п'ятдесят п'ять хвилин роботи. Потужність у неї сімсот ват, а ємність акумулятора становить шістсот ват. Отже, на першому режимі обігрівач працює. Зараз я ввімкну у друге положення, тобто там споживання йде одна тисяча ват. Я певен, що надовго станції не вистачить і вона піде у захист, щоб просто не згоріти. І... Ну, як я і казав, вона одразу пішла у помилку, але на п'ятсот ватах вона добре працює. Обігрівач і телевізор працюють одночасно. Станція буде живити їх так протягом однієї години. Тож, що ще треба для щастя? Рухаємося далі. Вдвічі потужніший за S сімсот, S півтори тисячі, ємністю двісті дев'яносто п'ять тисяч двісті міліампер годин, потужність півтора кіловати та три кіловати у піковому значенні. За дизайном ця модель мало чим відрізняється від попередньої, лише габаритами та роз'ємами. Тож, тут, як бачите, тотожна ручка, ліхтарі, дисплей, кнопки управління, розміщені на корпусі схожим чином. Портативна зарядна станція S півтори тисячі як аварійний резервний акумулятор для заряджання побутових електричних пристроїв, електромобілів, гаджетів, а також для підключення телевізорів, кавомашин, мікрохвильовок, блендерів, фенів, електроінструментів тощо. Захист від замикання, від перенавантаження і від перегріву. Надійна акумуляторна літій-іонна батарея дві тисячі циклів. Станцію можна заряджати від кількох джерел одночасно. Рекомендовано сонячні панелі на сто, сто сорок та на двісті ват. Для заряджання в авто доведеться докупити відповідний адаптер. S півтори тисячі підтримує бездротове з'єднання через Bluetooth за допомогою ALLPOWERS App. Підтримується з iOS дев'ять нуль або вище, або Android чотири крапка три або вище. З S півтори тисячі можна одночасно заряджати кілька пристроїв. Тут аж чотири розетки змінного струму, три порти ю ес бі ей, вихід ю ес бі сі та два ді сі порта. Порт пі ді на сто ват і на додачу автомобільна розетка. Першим ми підключимо праску.
Її потужність складає аж дві тисячі шістсот ват, але це, ну, я гадаю, на максимальному режимі, а ми спробуємо е, поки що на мінімальному. І як вона буде працювати. І чи буде взагалі. Не буде працювати праска потужністю дві тисячі шістсот ват, тому що вона навіть при мінімальному режимі споживає дві тисячі шістсот ват. Але якщо у вас праска споживає менше, ніж е, півтори тисячі ват, то ця зарядна станція без проблем впорається з цим завданням. Ну, у нас е, в студії, на жаль, не знайшлося такої праски. Наступний на черзі в нас знову ж таки обігрівач потужністю півтора кіловата. Підключаємо перший режим п'ятсот ват. Дисплей показує чотириста сорок два вати, добре. Другий режим дев'ятсот ват. Ну і все працює, вон, бачите, вже до червона накалилося. І третій режим півтора кіловати. Але на дисплеї показує тисяча триста ват. Ну, це також дуже приємно. І у такому режимі е, ця станція пропрацює тридцять дев'ять хвилин. Але це півтора кіловата обігріву. Додамо сюди ще телевізор, адже в нас чотири порти для двісті двадцять вольт. І ще ми вімкнули лампу. тисяча триста шістдесят. Все працює, у нас е, телевізор, лампа, обігрівач. Е, це можна використовувати як обігрівач. Все круто, переходимо до S дві тисячі. І наостанок найпотужніша з представлених на цей огляд S дві тисячі ємністю чотириста п'ять тисяч чотириста п'ять міліампер годин, потужністю дві тисячі ват і чотири тисячі у піковому навантаженні. Найбільша, найважча. У цій моделі зверху літі ручки з двох боків, аби зручно та надійно переносити станцію. Ліхтариків на корпусі немає. Могли б залишити, ну реально ж корисна опція. З виходів дивимося чотири розетки. Тут чиста синусоїда на всіх розетках. чотири ю ес бі ей, два ю ес бі Type-C, а також автомобільний вихід. Літій-іонна батарея без втрати ефективності подужає дві тисячі циклів. Для заряджання можна використовувати сонячні панелі на сто, сто сорок, двісті та чотириста ват. Захисні системи беруть на себе замикання, перенавантаження струмом та потужністю, перегрів і перезаряджання.
ALLPOWERS дають гарантію на свої портативні зарядні станції дванадцять місяців. Для тесту ми принесли ось такого монстрика. Це трьохкіловатний масляний обігрівач, але вмикати ми, мабуть, його на е, повну потужність не будемо, але подивимося, чи впорається наша станція із таким викликом. На першому режимі масляний обігрівач споживає один кіловат двісті шістдесят ват. На другому режимі він споживає тисяча сімсот ват. І пропрацює він так цілу годину. Тобто за годину ви можете його нагріти, і ще кілька годин цей радіатор буде віддавати тепло в вашу оселю. На додачу зараз вімкнемо ще наш один обігрівач, ну але на п'ятсот ват, і телевізор. І наш четвертий споживач – лампа улюблена. тисяча вісімсот ват, все працює, все булькає, все показує та світить. І в такому режимі нуль дев'ять годин, тобто менше однієї години. Який з цих портативних зарядних станцій ваш, залежить від ваших треба, ваших хочу і можу. Бо потужні моделі не дешеві, але без сумніву помічники з них ефективні. Сподіваюся, і це відео було для вас ефективним та корисним. Відмітьте його вподобайкою, для нас то класний фідбек. Виникли питання? Пишіть в коментарях, і я вам із задоволенням на них відповім. Також всі зарядні станції ви можете знайти на сайті epicentrk крапка ua, посилання я залишаю в описі до цього відео. А також завітайте в Т Ц «Епіцентр», щоб власноруч їх помацати та побачити. На цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Вірте в З С У, вірте в Україну. Па-па!